Вітаю, шановні друзі. Косив я зранку свою сою косою, але дуже вона погано косилася там з долини, не знаю, яку там частину, чи третю, чи яку скосив. І думаю, а чому б мені не випробувати нарешті свою косарку? То ту, що я ж погано, що завтра неділя і нема довго коли з нею возитися. Вже від обіду з нею вдома возився, бо вважайте, що, мабуть, 8 років я її не чіпав, тільки один раз були пробні випробовування на зеленому вівсі, і вона не косила, і так вона стояла. А зараз я спробую її випробувати. Ви будете учасниками повного треш-тесту, <laughs> якщо того, бо мотор, там то мотор робив, але вона погано видавала масу на бік, намотувалася і так далі. На сої воно би так не повинно бути. Але інший мотор, інші обороти, все інше. І не знаю, або вона розлетиться тут зараз при запуску, не витримає високих оборотів, або працювати наоборот не буде. Що за низькі обороти, не знаю. Вона зроблена під дизель водяний. Так її колись робили. А тепер я не знаю, що то буде. Поставлю ось тут і зараз побачимо. Або, ну, можливо, ще на перший раз ремінь пробуксую, бо тут натяжки ремнів як такої нема. Муфта, той редуктор роз'єднувальний вдома мені вилетів, схопився з вилки, так що він знаходиться тепер у постійному зачепленні, але не маю часу робити, бо тому що кінець дня вже. Попробую, заведу, піде, не піде. Ні, то шкода, що далі треба буде косою мені працювати, але вже не сьогодні. Був би сьогодні, <laughs> може, і домучив тут то все, але заскочила дурна ідея все-таки випробувати ту косарку. І таке. Я вже з нетерпінням чекаю, <laughs> може і ви, не знаю, чим закінчиться. Кладу тут на бік. Знімати такий повід нема кому. Будете бачити, що стане.
От так. Не приспособлю.